Ну, це буде дуже не скоро. Ні, це не п'ять років, це, це буде не дуже не скоро і, скажімо так, так як було раніше, вже не буде ніколи. Якщо це і буде, то це буде в якомусь новому форматі, іншому форматі. Ну, те, що мені йшла інформація, що е, ті території, які зараз окуповані, в майбутньому це взагалі може бути як інша держава, тобто не Росія, не Україна. І теж це не то, що прям через декілька років. Тому я не бачу такого сценарію, де все повертається, от як і було. Як наче ну, в світі так <laughs> не рухається все, все рухається якби з, з певною динамікою, як вперед, в якісь зміни, як кажуть, двічі в одну річку не війдеш. Ну, тобто не може бути так, як було раніше. Навіть якщо воно буде щось схоже, воно все одно буде по-іншому. Так, весна буде певним переломним моментом, коли люди почнуть, по-перше, бачити, почне розкриватись багато того, що зараз приховано, почне з'являтись на поверхні суть всіх цих подій, які зараз відбуваються, яка зараз ховається, ця суть. І весна буде нести багато змін, в тому числі це стосується і зміни в війні. Я маю на увазі завершення війни і зміни у владі України. Почне, почнеться також такий якби активний дуже процес зміни. Можливо, там вже буде якась підготовка до виборів, але буде багато змін. Дійсно, ця весна, вона така дуже, дуже-дуже фундаментальна, дуже така трансформаційна. Дуже важливо відчувати щастя всередині себе. Оце відчуття щастя, воно йде від нашої душі, від нашого істинного я. І наше істинне я, душа, вона постійно перебуває в, у складі божественного цілого. Вона постійно знаходиться в духовній свідомості. Але оця частинка цього я божественного, яка проявлена в цьому тілі, в цих обставинах, вона обумовлена цим тілом і цими ситуаціями, які нас оточують. І дуже важливо пам'ятати, що незважаючи, що зараз з цією свідомістю ми перебуваємо тут, в складних обставинах, що насправді ми все одно залишаємось тією чистою, щасливою, мудрою частинкою, маленькою частинкою великого божественного.
І оце щастя, воно може, істинне щастя, воно може здобутись лише коли ми його підтягуємо от звідти, від нашого істинного я. І це щастя, воно не залежить від зовнішніх обставин, воно не залежить від того, там є війна чи ні, воно не залежить від того, як складається життя. Да, е, іноді обставини впливають так, що відчути це щастя всередині буває важко, але це не означає, що воно там згасає, воно там постійно є. І е, шукати це щастя потрібно не зовні. Не, не треба очікувати, що якась людина, чоловік чи жінка дадуть вам це щастя, чи е, підвищення там пенсії, зарплати, чи зміна уряду. Ніхто вам не дасть це внутрішнє щастя. І є багато прикладів, коли люди, які мають е, матеріальний достаток дуже великий, вони все одно не відчувають цього внутрішнього щастя, внутрішнього щастя. Є приклади великих мудреців, які могли жити просто там в лісі, в якійсь хижині, чи ще десь. Ну, тобто вони не були обумовлені матеріальними цінностями, і вони просто випромінювали крізь себе це щастя. Окрім того, що вони самі його відчували в собі, вони ще ділились ним. І ось треба про це пам'ятати, і треба намагатись в собі відчути це внутрішнє щастя. Ну, навряд чи, навряд чи друга половина буде більш якоюсь спокійною, більш стабільною. По суті, буде продовжуватись приблизно м- такий енергетичний фон і, скажімо так, активність подій, яка зараз відбувається, буде продовжуватись ще, можливо, пару місяців, можливо, до кінця березня. Коли ми е, випромінюємо такі емоції, про які ти говориш, ми одразу якби спускаємось, наша свідомість як стягується вниз в цю прірву. Тобто ми спускаємось на рівень е, цього негативу, на рівень оцих емоцій, тобто ми стаємо залежними від них. Це по-перше. Е, по-друге, коли ми е, концентруємось на якихось негативних якостях або явищах, вони проникають в нас. Тобто, коли ми навіть критикуємо когось там, от така зла людина, там той Петро якийсь, умовно кажучи, в цей момент ця злість Петра починає входити в нас і там починає розмножуватись.
Мгм.
Тому вважається в усіх духовних традиціях, критика вважається одним з найстрашніших гріхів. Ну, гріх це не тому, що там покарання буде, хоча оце, оце ми самі себе караємо, просто коли критикуємо.
Мгм.
Гріх, то, гріх це те, що а, заважає нам духовно розвиватись. Це не то, що якийсь прям Бог там сидить і всіх карає, та йому якби все одно.
Ну, хто там як кого критикує. Але ми самі себе караємо, коли оці, оцією діяльністю займаємось, тією діяльністю, яка ем, заважає нам духовно розвиватись, залиш- заважає нам відчувати радість, щастя, якісь такі емоції. Звісно, ми не можемо постійно перебувати в ейфорії і в якихось рожевих окулярах. Звісно, нам іноді м, є потреба відчути емоції і печалі, і, можливо, агресії. Але е, від того способу, яким чином ми будемо проживати ці емоції, буде е, залежати, як ці емоції вплинуть на нас. Чи буде у нас потім е, боль- хворіти печінка від злоби, чи буде у нас, е, наприклад, е, не е, перетравлюватися їжа, тому що ми не приймаємо якісь життєві обставини, не хочемо з ними погоджуватись, не приймаємо, вважаємо це несправедли- несправедливо, зі мною так не має відбуватись. От, будь ласка, психосоматика – це потім там проблеми з травленням через це. Тобто не перетравлюється, не приймається їжа, тому що ви не приймаєте події, які з вами відбуваються в житті. І так воно все пов'язано. Відчуваєте от якусь емоцію, яку ви не хочете деструктивно направити назовні. Сідаєте, заплющуєте очі і відслідковуєте цю емоцію у себе в тілі. Ну, наприклад, гнів, він часто в голові може бути таке відчуття, що як наче зараз е, взірветься або закипить голова. Ну, може, це індивідуально, це так для прикладу. Е, тривога часто у грудях може бути відчуття таке якесь, як наче стискає щось, м, як наче тягне, ну і так далі. В будь-якої, в будь-якій частині тіла може проявитись ваша емоція. Ви відслідковуєте оце саме фізичне відчуття. Потім ви прибираєте людину або подію, через яку виникла ця емоція. Прибираєте, якби не думаєте, як вона називається, там тривога, чи гнів, чи страх, чи що це. Зосереджуєтесь тільки на відчутті в вашому тілі. Потім ви е, замість того, щоб ігнорувати, подавляти і ще щось, цю емоцію, якби починаєте розповсюджувати з, з того місця, в якому ви відчуваєте, на все тіло, як наче вам ввели ін'єкцію в кров, і ця емоція починає повністю все тіло охоплювати, як наче кожна клітинка вашого тіла починає відчувати оце відчуття, яке було у вас в якомусь одному місці. Ви даєте цьому відчуттю проявитись повністю через все тіло. І потім ви е, уявляєте, що ви як наче проходите всім тілом через таку як решітку, через цю емоцію, як через певну решітку, залишаючи її позаду себе. І при цьому у вас залишається досвід проживання цієї емоції кожною клітинкою, Але далі ви цю емоцію все відпустили, ви її залишили позаду і уявляєте, як ви пішли далі. Ось це спосіб, як гармонійно прожити емоцію, щоб її не подавляти, щоб її не ігнорувати, і щоб вона не відкладалася і не перетворювалася на хворобу. Ви не бійтесь, що ваше все тіло вона поглине. Вам гірше від цього не буде. Ви, ваше тіло отримає той досвід, який несе ця емоція, і далі вона піде. Якщо ви будете просто намагатись її там уникнути, усунути якось, то навпаки вона буде залишатись. Ні, все одно, незважаючи на те, що ситуація складна зараз, і навіть після завершення війни вона також буде якийсь час залишатись складною, все одно люди будуть радіти, все одно ми зможемо видихнути, і вже ті труднощі, які є наслідками війни, вони будуть, не будуть здаватись вже такими складними і важкими, тому що оцей, ну, це відчуття якби звільнення від тягара війни, воно дасть певну силу, певне натхнення, як друге дихання з'явиться. Ну, я думаю, не слід розглядати сторіччями, бо ми не розуміємо на, насправді, що проживали українці тоді. Ми можемо там якось собі придумувати, спираючись на якусь історію, але все одно ми не зрозуміємо тих українців, ну, як, так само, як нас не зрозуміють люди, які там зараз живуть десь в Америці. Е, тому, ну, слід розглядати вже більш конкретно от тут і зараз, де ми знаходимось, і урок, чому ми проживаємо, да, це, ну, якщо не брати з точки зору там такої більш е, земної, що е, ми впали в залежність від інших держав або держави, і хоча це теж пов'язано з такими психологічно-езотеричними причинами. Чому так відбувається? І чому ця зале... і чому ми постійно шукаємо, від кого бути залежними? Шукаємо, хтось зараз прийде, якась Америка нас врятує, до цього там від Росії ми залежали. Це свідчить про свідомість дитини, дитини або підлітка. А якщо ми бунтарі такі, то це підлітки. Якщо ми просто шукаємо тата або маму, які не вирішать наші проблеми, це свідомість дитини. І війна спрямована на те, щоб ми розвивалися як українці, як народ, якщо брати спільну нашу карму, на те, щоб ми вийшли зі свідомості, свідомості дитини і перейшли в свідомість дорослих людей, які розуміють, що це наша країна, що кожен з нас тут несе відповідальність за те, що тут відбувається, а не те, що ну подивимось, якого поставлять президента наступного, може він щось там нам зробить. Хто поставить? Ну це ми маємо ставити, ми маємо вирішувати, ми маємо е, м, требувати, забув як українською, вимагати від влади, щоб це були дійсно слуги народу, а не просто такий красивий бренд, назва для того, щоб е, зробити рекламну передвиборчу кампанію.
Вимагати.
Це дійсно, м, це дуже гарний вислів «слуги народу». Це так і має бути. Тобто, коли вас зупиняє е, поліція на дорозі, ви маєте від них вимагати того, щоб вони е, слідкували за тим, як е, рухаються, виконуються там правила дорожнього руху, а не боятись їх. От, ну, це, треба це усвідомити. Коли якийсь там депутат, ще щось, не ми їх маємо боятися, а вони мають боя- боятися народу. Ну, не то, що боятися, да, а поважати народ, що ми маємо е, отримувати звітність якусь про діяльність. Ну, тобто це не має бути і, і, от, якийсь такий розірваний зв'язок між народом і владою. І це ми можемо на це впливати. Ну, здається, що це, а як вплинути, знову революція? Ні, не треба революції. Ми впливаємо на світ навколо наш, нас через нашу свідомість. Яка наша свідомість, такий і уряд буде, такі і люди в уряді будуть. От е, був Янукович, значить, он у більшості наш якби колективний, колективна наша свідомість була на рівні свідомості Януковича, умовно кажучи. Там Зеленський, значить, наша е, рівень свідомості там Порошенка на цьому рівні зараз знаходиться. І президент, він просто якби відображає. І от давайте подивимось, там, наскільки ми чесні самі з собою, да? Наскільки е, там актор може бути чесним чи грати якусь роль. І наскільки ми в житті своєму чесні чи граємо якусь роль, яка не відповідає нашому, нашій істинній природі, нашому істинному внутрішньому бажанню якось жити, щось робити, діяти. Ось цим всім треба розібратись. Тоді ми зможемо вплинути на ситуацію навколо нас. З точки зору, да, е, скажімо так, вищих сил, ну, нам давали вже революцію, яка також була непростою ситуацією.
Угу.
Ну, ми не зробили ніяких висновків. Там ще якісь були ситуації, пандемія, теж пандемія всі, е, ну, сказали маски, значить маски, ну, сказали там вакцинація, значить вакцинація.
Вакцини.
Ну, більшість людей, не всі, більшість людей, да? Тобто всі просто покорились там. Зараз теж там от війна, всі просто, ну, якби, е, ніхто... Ніхто не бере якби відповідальність за своє життя і очікує постійно, що хтось інший вирішить ці наші життєві проблеми. Ось з цього треба починати, з того, щоб взяти відповідальність, зрозуміти, що я сам вирішую, війна не війна, я сам вирішую, як я буду жити і як навколо мене буде формуватись життя. Незважаючи на те, що там Т Ц К, закон, я все це розумію, я сам знаходжусь, я живу якби в Києві, я все це розумію. Але все одно е, ви можете формувати реальність в тих обставинах, в яких знаходитесь, так, щоб е, вона була такою, як, яка вам сприятлива, сприятлива саме для вас.
Е, Це є індивідуальна карма. І ми бачимо навіть з точки зору війни, що є люди, які почали там преуспівати, якось навпаки, розвиватись під час війни, реалізовуватись, ну, по-різному, да, хтось там корупція, а хтось там, можливо, і просто як е, військовий там розкрив свій потенціал.